До речі, друзі, давно хотів показати вам, яка у нас система опалення в будинку, та й в цілому розказати, яке опалення в приватних будинках Фінляндії. Пішли, покажу. Розумію, що, напевно, дуже велика кількість людей знає, яке опалення в Фінляндії в приватних будинках, але надію, що це комусь буде також цікаво. Особисто я не знав, що Фінляндія не використовує для опалення будь-який газ взагалі. В Фінляндії в приватних будинках опалення на дровах, на пілетах, на дизелі і на електроенергії. Це такі чотири основні види енергії. Особисто ми зняли будинок, де котел на дизелі і на електроенергії. Також позаду мене знаходиться бак на 3000 літрів, куди заправляється солярка. Так, на дровах трішки дешевше, але на солярці набагато зручніше. Залив і декілька місяців користуєшся соляркою. Надіюсь, ця інформація була цікава. Всім гарного вечора і до зустрічі. Всіх обняв.